Займалися рекетирством. У Чернівцях затримали двох братів-шахраїв. Планував обманом потрапити за кордон. На Буковині викрили псевдовійськового. Антирекорд пожеж. У Чернівецькій області щодня стається понад двадцять загорянь сухостою. Вітаю! В ефірі «Місце злочину». Програма про найрезонансніші новини, розслідування та деталі, які варто знати. Я, Богдана Дем'янів, розкажу вам головні кримінальні події тижня. Намагались покинути Україну в обхід пунктів пропуску. На кордоні з Молдовою затримали порушників рубежу. Оператор безпілотника виявив рух двох осіб. Дрон скоординував шлях прикордонників до локації мандрівників. Під час затримання чоловіки кинулись навтьоки, тож охоронцям держрубежу довелось зробити декілька попереджувальних пострілів. Затримані виявились мешканцями Івано-Франківської області віком двадцяти восьми і двадцяти шести років. Стосовно правопорушників склали протоколи про здійснене правопорушення. Ще один чоловік намагався виїхати за кордон з підробленими документами. На Буковині викрили псевдовійськового. До міжнародного пункту пропуску Порубне прибув двадцятисемирічний житель Івано-Франківської області. Під час проходження паспортного контролю чоловік зазначив, що є чинним військовослужбовцем Зе Се У та зараз перебуває у відпустці та прямує на відпочинок до Польщі. Псевдоофіцер надав копію службового посвідчення, завіреного нотаріусом, відпускний квиток та інші необхідні документи. Проте вони виявились підробкою. Ба більше, виявили, що чоловік не проходить військову службу. Затриманого передали співробітникам Національної поліції та направили повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення. На кордоні з Румунією затримали і жінку, яка везла до Італії ящики з нарковмісними лікарськими препаратами. Охоронці кордону виявили майже шість тисяч таблеток та тисячу сімсот ампул сильнодіючих ліків. Незаконний вантаж перевозила тридцятидворічна буковинка через пункт пропуску Дяківці. Фармацевтичну партію жінка запакувала у багажник свого мікроавтобуса. Однак під час огляду транспорту прикордонники помітили декілька коробок з ампулами та пачками таблеток. Один із препаратів – трамадол – містить нарковмісні речовини та заборонений до вивезення. Весь багаж медпрепаратів вилучили. Триває слідство.
Не обійшлось цього тижня і без аварій на дорогах Буковини. Так трагічна Д Т П трапилась поблизу села Тарашани. тридцятивосьмирічний водій автомобіля «Нісан Рок» виїхав на зустрічну смугу руху та врізався в «Мерседес-Бенц» під керуванням сорокарічного жителя села Стерче. Внаслідок чого водій другої з автівок отримав травми несумісні з життям. Також постраждала і його сорокадворічна пасажирка. Її шпиталізували. Правоохоронці затримали водія-порушника. Йому загрожує щонайменше три роки за ґратами. Ще одне повідомлення на лінію сто два надійшло з села Вереничанка, де також травмувався кермувальник. тридцятиоднорічний водій не впорався з керуванням, з'їхав в кювет та перекинувся. Постраждалого доправили до лікарні. Така ж Д Т П трапилась в селі Остриця. В кюветі через необережне водіння опинився двадцятиоднорічний водій та ще двоє його пасажирів віком двадцяти і двадцяти одного року. Всіх шпиталізували. У Глибоці ж двадцятидев'ятирічний мотоцикліст не впорався з керуванням та врізався в припаркований автомобіль «Опель Астра». Внаслідок зіткнення водій двоколісного отримав тілесні ушкодження. Лікарі госпіталізували потерпілого до лікарні. Також у Сторожинці сорокаоднорічний місцевий житель на підпитку виїхав на зустрічну смугу руху та влетів у мотоцикл під керуванням двадцятирічного хлопця. В аварії травмувався водій двоколісного. Медики надали йому допомогу без госпіталізації. За фактами всіх автокатастроф триває слідство. А от деблокувати чоловіка з-під мотоблоку довелось рятувальникам. У селі Заволока під час виконання робіт по господарству чоловік тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження опинився під мотоблоком та не міг самостійно вибратись. На допомогу викликали ДСНСників. Надзвичайники деблокували чоловіка з-під мотоблоку. Травмованого передали працівникам швидкої медичної допомоги для подальшої госпіталізації до лікарні. На власному авто розвозив клієнтам наркотики та тримав окремі партії у власному домі. У Чернівцях поліція затримала наркозбувача. Правоохоронці зупинили автівку «Рено Лагуна», якою керував тридцятирічний чоловік. В ході санкціонованого обшуку машини правоохоронці виявили двісті тридцять один зіп-пакет. З них сто шість з кристалоподібною речовиною, сто десять з порошкоподібною речовиною та п'ятнадцять зіп-пакетів з вмістом таблеток. Чернівчанин пояснив, що віз наркотики з метою їх продажу. Також під час обшуків у оселі фігуранта було вилучено поліетиленові пакети із речовинами, схожими на наркотичні, та інші речові докази. Фігуранту загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Рекетири у Чернівцях молодого буковинця силоміць затягли в машину та погрожували вбивством. Двоє братів родом з Дніпра віком двадцяти семи та тридцяти чотирьох років на автомобілі Audi к'ю три зупинили двадцятишестирічного буковинця. Силоміць затягли його в салон та, завдаючи ударів в різні частини тіла, вимагали сплатити шістдесят вісім тисяч доларів неіснуючого боргу. У подальшому потерпілий здійснив декілька дзвінків до знайомих з проханням зібрати необхідну суму коштів, так як зловмисники погрожували його вбити. Правопорушників затримали правоохоронці. У фігурантів вилучили два пістолети, автомобіль Audi к'ю три та кошти. Наразі обом братам повідомили про підозру та обрали запобіжні заходи тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Вкрали сто п'ятдесят тисяч гривень. Аферисти за добу ошукали двох буковинок. сорокавосьмирічна чернівчанка звернулась до поліції і розповіла, що їй зателефонував незнайомець, який представився робітником банку. Увійшовши в довіру жінки, аферист дізнався її конфіденційну інформацію та викрав з її рахунку понад сто тридцять шість тисяч гривень. Ще однією жертвою зловмисників стала п'ятдесятишестирічна жителька села Верхній Яловець. Жінка розповіла правоохоронцям, що крадії за невідомих обставин переказали з її банківської картки майже одинадцять тисяч гривень. Гроші було перераховано на невідомий рахунок. Поліцейські Буковини наголошують, щоб не стати жертвою шахраїв, дотримуйтесь основних правил онлайн-безпеки та ніколи і нікому не повідомляйте особисті дані. Іншу незаконну оборудку, де обкрадали клієнтів українських банків, ліквідувало ес бе у. Двоє мешканців Чернівців після відбування термінів за крадіжку та розбій організували шахрайську схему видурювання грошей. До свого бізнесу долучили ще чотирьох спільників.
Фігуранти телефонували клієнтам фінустанов від імені буцімто Служби безпеки банку та повідомляли вкладникам, що їхні розрахункові картки намагаються зламати шахраї. Потім пропонували вберегти заощадження і перевести кошти на так званий безпековий рахунок через онлайн-додаток. Таким чином фігуранти вводили потерпілих в оману і змушували їх переказувати гроші на підконтрольні банківські рахунки своїх спільників. Після цього знімали готівку та передавали її у злодійську касу, залишаючи собі відсоток з кожної транзакції.
Кіберфахівці ес бе у задокументували епізоди незаконної діяльності зловмисників, які ошукали потерпілих з різних регіонів України. Обом фігурантам повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому повторно за попередньою змовою групи осіб. Триває слідство щодо встановлення усіх причетних до злочинної схеми.
Також Служба безпеки України в Чернівецькій області зібрала докази злочинної діяльності колаборанта. Шевченківський районний суд Чернівців виніс вирок підприємцю з Генічеська, який обслуговує автомобілі окупантів за контрактами з держслужбами ер еф.
Після повномасштабного вторгнення підприємець, який спеціалізується на ремонті та обслуговуванні автомобілів, одразу перевдягнувся. Причому і в буквальному, і в переносному сенсах. Він одразу почав підтримувати окупантів і, щоб завоювати прихильність рашистів, змінив свій звичайний одяг на уніформу Збройних сил Р Ф та з власної ініціативи почав ремонтувати їхню техніку. Також він перереєструвався в окупаційному управлінні Федеральної податкової служби Р Ф по Херсонській області як приватний підприємець і активно просував свої послуги незаконним установам.
Серед клієнтів фігуранта були створені окупантами прокуратура та ем ве де ер еф, а також місцевий автодор. Зловмиснику присудили чотири з половиною роки за ґратами з конфіскацією всього майна. Тривають заходи для притягнення засудженого до відповідальності. Антирекорд пожеж. На Буковині кожного дня стається понад двадцять загорянь сухостою. Складність таких загорянь в тому, що вогнище швидко поширюється з декількох квадратних метрів до десятків гектарів та здатне перекинутись на господарства краян. Так у Верхніх Петрівцях займання стерні завершилось летально для чоловіка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження, тіло якого виявили після гасіння вогню. А у місті Чернівці під час ліквідації загоряння сухої трави рятувальники виявили травмовану сімдесятитрирічну жінку. Її передали медикам швидкої медичної допомоги. Після огляду лікарями травмована відмовилась від госпіталізації. Проте навіть такі трагічні наслідки не зупиняють паліїв облишити небезпечну ідею. Про надзвичайну пожежну ситуацію в нашому краї вже за мить у сюжеті. Гонитва за чистотою ділянки за допомогою сірників часто перетворюється на цифру в щоденній статистиці пожеж сухостою. Кількість загорянь на Буковині значно зросла в порівнянні з минулим роком. Як зазначає помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру Де Ес Ен Ес в Чернівецькій області Павло Поляк, щоденно доводиться гасити понад двадцять пожеж у полях.
За минулу добу виникло тридцять одна пожежа на відкритих територіях, що становить приблизно площа двадцять сім гектарів майже. І в основному всі ці пожежі трапилися в Чернівецькому районі. А за минулий тиждень взагалі площа таких пожеж становила понад сто чотири гектари, що є таким антирекордом.
Рятувальник каже, найчастіше на лінію сто один телефонують вдень, коли краяни активно розпочинають приводити до ладу свої поля. Однак і вночі таких випадків не бракує, тож ліквідовують наслідки безвідповідального паління цілодобово. Часто, аби знешкодити полум'я, доводиться працювати на палаючій території годинами.
Минулого чергування був на такій пожежі.
Вулиця Лазурна, район вулиці Лазурної, там дачні будинки. Працювало два підрозділи, це десь десять чоловік і дві одиниці техніки. Якщо є можливість, є під'їзд, то за допомогою води, за допомогою пожежного автомобіля, але якщо ускладнений під'їзд, то тільки ручними засобами і все, в принципі. Насправді це дуже виснажлива робота, воно так здається, що суха трава, але це, це, це дійсно важко. І навіть якщо взяти за минулий тиждень, навіть загинув рятувальник у Черкаській області.
Лише впродовж минулого тижня до адміністративної відповідальності вдалося притягнути двадцять чотири підпалювачі. А з початку року за підпал сухостою правоохоронці оштрафували тридцять шість буковинців на понад сто тисяч гривень. Виявляти паліїв допомагають безпілотники та моніторингова група ДСНСників.
Хто починає, трошки важко сказати. Якщо за допомогою Б П Л А ми побачимо, хто починає, то можемо сказати чітко. Але складність полягає в тому, що люди підпалюють траву і займаються своїми справами, а вогонь е, розповсюджується до житлових будинків і, звичайно, від цього горять житлові будинки.
І навіть поки ми розмовляємо, пожежна команда намагається не допустити поширення вогнища на ліс. Тож рятувальники вкотре наголошують, не варто сподіватися, що полум'я вдасться вгамувати самостійно. Спалювання сухої трави шкодить довкіллю та карається законом. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь. Це були головні кримінальні події тижня. Будьте уважні та бережіть себе. До зустрічі у наступному випуску «Місця злочину».